Всім доброго ранку. Зараз уже собралася, буду вибігати на нігті, бо нігті вже такі відросли, треба переробляти. Всіх вітаю зі святом, з Різдвом. Ось зараз покажу, який в мене є новорічний букетик. Дивіться, який гарний. Тут у нас є в Опішні дівчинка, яка робить сама своїми руками такі всякі букетики. Купили вчора, повезли і мамі такий букет, ну не такий, трішки інший букетик. І собі взяла. Дуже гарні, симпатичні. Юра на кухні е, снідає, бо в школу не пішов, бо сьогодні цілу ніч тривога. Ех, розбудили нас вибухи. Ну, нічого. Так що такі справи. Буду бігти. Вийшла, вже йду. Фу, на дворі така погода сира. Коли вже буде зима, морозець, там десь собаки гавкають, бо вже надоїло. Оце слякоть, болото, сирість. Хочеться вже трошки сніжку, морозця. Пишіть, як у вас там, в когось є сніг десь. Чи це по всій Україні болото. Ось так ідеш, одне болото і грязь. Краще був би сніжок.
І, наконец-то, ми почали знімати. <laughs>
Перед Новим роком, да?
Да.
Зараз покажу, як я забрала подаруночки на Новий рік. Ось такий красивий конвер...
О, да, конверт красивий.
конверт. Там була така ленточка перев'язана.
Угу.
І тут прикраса. Серебро.
Яу, яке красиве.
Так. Перше ось таке я вибрала. Ось такі вісюлечки. Тут ще щось і лежить. Що це якась тряпочка протирати чи що?
Угу. І кокус тут витворяє.
Так що.
Куки, що ти твориш?
Ну, ти чуєш, як якось воно як ароматизоване, ще щось пахне сюди.
Ну, так пахне, да.
Так що це така моя перша прикраса.
Куки.
А друга ось така. Ця. Дуже була ленточка.
Така коробочка.
Такий
Красива.
срібний йонгол. І ось отакі.
Угу. Це цепочка з кулончиком, да?
Ну, ну то теж типу ж цепочка. Ланцюжок
Ланцюжок.
і підвіска.
Все правильно, ланцюжок.
Ось така.
Угу.
Зараз це і вдіну, покажу, як на мені.
Угу.
Хочу походити в оцьому.
Угу. Клас.
Це срібло. Ну, коротше, срібло. Щас вдіну і покажу.
Хорошо.
Нагулявся, да? Нагулявся. Нагулявся цей Кока.
Тільки що була прогулочка з котиком.
Да, тільки що гуляли, пройшлися, ну на дворі сиро, паскудно.
Туман.
Ну, Кокі все одно ж треба десь ходити. Да, Кока? Який ти агресивний. Агресуєш.
Ти що?
Тобі не скусається.
Опа, треба, щоб ти сидів.
Ага.
Трошки коротше.
Ман. Ммм, красиво.
Mm.
О, довольно?
Да. Тільки хотілося б, щоб трошки так, знаєш, отак.
М.
Ну, п'ятдесят сантиметрів цепочка, це я й той знала, тут не ношу. Є сорок п'ять. Ну,
Ну, сорок п'ять було б дуже високо.
та чого? Це ж би отак і було примерно, отак.
Чого, ну?
Отак. У мене сир...
Ти не знаю.
золота цепочка сорок п'ять.
Мені і так красиво.
Ну, просто що так її, типа, не видно. Ну, її можна ж на пустину, да?
Кока.
Вже так красиво. Другу міряємо чи ні?
Та дивись. Та мені цю було розстібати.
Що?
Цю було розстібати.
Ти що?
Кока!
А тут вона мені зробила, я її попросила.
Кокос, прекращай.
Ну, типа, так.
Ну, це підвіска, да?
Тоже красиво. Тоже, типа, красиво. Ну, ця цепочка трошки така, бачиш, товстіша.
Угу. Красиво.
Ну, не буду цю поки вдівати. Ну, тоже гарно.
Угу.
Так що такі я купила собі дві цепочки.
Круто.
Так, будемо дивитися таке кіно, яке нам запропонував Netflix. Дуже старе кіно дев'яносто восьмого року. Будемо дивитися, це про цих двох артистів. Ну, мемчики, може, ви бачили з ними. Так, отак ми тепер по-новому дивимося кіно. Купили отаку от штуку. І всі дружно крутимо. Тільки Юра дуже не хоче крутити. Ну, нічого страшного, да.
Ми то стараємося.
Ось тут показує калорії, серцебиття. Ось тут є датчики. Отак руку тримаєш і показує пульс. Так що отак будемо дивитися кіно.
Туши світ, дуже світлий.
Хорошо. Добре. Чум.
Що папа, це тридцять першого число виробляв?
З пару щось витворяють. Їмо такий бургер.
Вкусно.
І отаке каву.
І в мене така. А в мене ось такий круасончик.
Крос. Время салатів. Шуба. Шуба. Шуба.
Лучше познімати помощника, який казав, буде допомагати.
Помощник помагає. Все нормально. Кукі, де ти є? Де помощник Кукі? Так, немає Кукі. Ось і Кукі. Кукі, ти чого не помагаєш мамі? Чого? А ось прийшов і помощник. Кукі. Ти де був? Де ходив? Чого хвостик оцей? Бубличком.
Не бубочком, хвостик.
Ні, не бубличком, щось Кукі якось трошки занервував.
А що це таке?
Та ні, вже ось нормально. Хвостик.
Блін. Ще пущу.
Буде біда.
Ми попу заставили робити.
А тепер помощника крупним планом, да?
Да.
Яєчко чисте.
Робимо олів'є. Ось.
Класика жанра.
Горошок. Щось ось буду різати ковбаску. Кокусик. До нас уже приходили щедрівники.
Да, ми не підготувались.
Дали просто гроші.
Дали просто гроші.
Угу. Ну нічого.
Що таке є?
Угу.
Так, фінальні штрихи дамо.
Да.
Вже немає сил.
<laughs> Оця готовка.
Салатика. Відро олів'є оце.
Так. Так, ще поставили пекти таке м'ясце, буженінка, чи як воно називається, ну просто в фользі.
Папа його якось там замаринував.
Да, я там замаринував всякими чудесами. Так, що тут таке?
Якось так, да?
Ммм, якось.
Що нам якось нас перемощувати.
Олів'єшечку.
Ой.
Не хотілося цей рік ніяких заморських салатів,
Класика у нас.
а просто вся така із дитинства класика, шуба і олів'є.
Шуба й олів'є. Хоча ми шубу ніколи не готували раніше.
На Новий рік, да?
М-м. У нас завжди я видивлялася різні салатики.
Да, ми там то ананасики всякі, да?
Да, курочка. А в цьому году рішили по класику.
Хватить. Бо будемо святкувати в сімейному колі і не хочеться нічого. Та, не хочеться нічого. До Куки. У Куки є пащетик новорічний. Ку...
Булка.
Кука від цього слова трошечки призупинився.
Надежда появилась.
Так я ж так кормив тільки що.
Ти його не кормив.
Кормив, кормив, я йому насипав.
Поки ми це готуємо, ти його не кормив.
Та кормив я його перед тим.
А вже пройшло скільки времени, він аж притулив.
Скільки? п'ятнадцять п'ятдесят два.
Блін, нога тепла.
Ми для себе мішаємо рукою. Рука то чиста.
Та воно, блядь,
А це така двіжуха на тридцять перше. Біля нової почти. Людей просто пипець. Так що всі ждуть свого подаруночка. Десь мама туди пішла, забирати їй там щось прийшла якась пудра. Так що чекаємо. Вон скільки машин, скільки людей. На ялинку скільки не ходять, скільки на нову почту. О, і що це тобі таке прийшло?
Така манюсінька, диви.
А, лука. Не знаю, яка вона. Ну, дома покажеш, да?
Просто така звичайна бархатний цей гер...
Пудра.
герлен.
Ага. Ну, мені це нічого не сказало.
Ну, малюточка, бачика. Ну там от, ото там і писали багато хто, типа, що за таку ціну віддавати, за таку маленьку, ну, мені захотілося.
Маленька, да. Mm. І в мене є маленька посилочка.
І що воно не закривається?
Так, ну, будемо їхати. В цьому році останній раз їдемо по цій дорозі, мама.
Не фо.
<laughs> Гуляємо з кокосиком.
Новорічний кокос.
Новорічний кокос.
Тільки погодка не новорічна, у нас
Та щось зовсім.
болото місцем.
Туман, сирість. Коки. Новий рік коки почався, да?
Да. Приводимо трохи в порядок.
Так, получилось ось таке м'яско. На вид красиве. Так, сьогодні перше січня. Так у нас класні такі пейзажі. Захід сонця. Розовий, розовий. Мабуть, буде мороз. Бо зараз таке плюс один. Все розтало, грязюка. Санки Юрині стоять. Ну, прикольно, да? А що ти робиш? Понятно. Ну, така от красота. Таке у нас перше число. Мама сидить у TikTok, а папа грає в ігру Alan Wake два.
А кокосик спить.
А кокусик спить, да. То так ми проводимо перший день року.
І всіх з Новим роком.
Да, всім з Новим роком. Коли вийде відео, хто зна, ну.
Бо щось ми
Щось якось так, да.
в йолі. Ну, може, завтра.
То таке.
Бо щось нам ліньке що-небудь робити. Перше число.
Да. Будемо відпочивати.
Да.
Вирішили трошки покататися і взяли такого парня.
Нового дня.
Новорічний парень. Та дивись, бо в нього лапка, бачиш, з цього боку. Отак. Так що поїдемо, просто покатаємося.
Ну, все і робить.
Да, магазини працюють.
Ну, не всі.
Людей, звісно, не дуже. Да, ці ось не працюють. Хтось хотів до нової почти. Магазин пива працює. <laughs> Чого маркетинг дивився, є. Заїхали кову попити.
Кова гаряча.
Кова гаряча. А кокосик просто зірка. Коки. Коки.
Кокос. Кука. Зайнятий хлопець.